Оце маніпуляція чи це стратегія? І давайте розберемося, що таке маніпуляція. Да? Що таке маніпуляція? Е, маніпуляція, да? Це коли ви обманюєте, ви робите вигляд, да? А насправді ні. Коли ви використовуєте людину, да? Ви берете гроші, а взамін ви нічого не даєте. Да? Добрий вечір. Ви змушуєте на іншу людину, тиснете, да? Якщо не купиш, я піду. Оце маніпуляція, да? І от наша хороша дівчинка бачить, як друга дівчинка бере ресурс і думає, так вона ж маніпулює, а я так не можу. Вона маніпулює, а я не можу, я ж хороша, блядь. Я ж та хороша, я ж не можу маніпулювати, да? <clears throat> Але що потрібно зрозуміти? Що це не завжди так. Що не завжди ота погана дівчинка кимось маніпулює. Тому що є стратегія. Є стратегія, а не маніпуляція.